Який за багато років зарекомендував себе не тільки як профе- високопрофесійний, а й як високоморальна людина.
Я хочу сказати, що це обов'язкова умова після випуску нашого випускника робота з наставником. А хочу також доповнити, що після отримання диплома наш випускник не йде просто в установу виконання покарання та зовсім.
Що, пане водій, інспектор ДАІ сержант Марутяк, будь ласка, прийдіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на даний транспортний засіб.
Перед закінченням вони отримують всі свої розподіл і два місяці працюють на тій посаді, на якій
Що ти там молишся?
Прошу.
безпосередньо після диплому вони проходять
Нормально, чітко, відрекомендуйся, як
Я ж вам сказав,
стаж.
вказано в наказі три одиниці.
будь ласка, пред'явіть
Насамкінець наш.
Що це за му-му-му-му-му-му-му-му?
посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на
Може, вам все не
Ага,
даний
сподобається, але це початок
і гімна
транспортний засіб.
нашої роботи.
лопата.
А це б означало, що в нашій країні
Підстава зупинки.
Операція.
злочинність зменшується з кожним роком.
Чия операція?
Ну, будемо
Що, доктор,
Операція.
чекати приходу таких інспекторів.
що ли? Доктора включив.
Прошу.
Дякую вам. Сьогодні, нагадаю, учасниками програми «На слуху»
Доктор, що ли? Хірург?
Не хірург.
були Ігор Копитов, начальник Інституту кримінально-виконавчої служби, кандидат юридичних наук, і Олександр Олійник, начальник Чернігівського юридичного.
Пане, е, значить, ви не чітко представилися, порушили злісно наказ три одиниці. Ще раз, будь ласка, ваше прізвище чітко.
Я чітко представився.
Чітко.
Сержант Марутяк.
Марутяк.
Так.
Давайте звіримо це з вашим посвідченням. Значок, номер я не бачу, присвітіть мені. Будемо на вас скаргу писати. Операція. Операція бабла прохація, блін. Грошей я не даю, хабарів я не даю. Присвітіть, я не бачу. Присвітіть, я не бачу.
Я, здається, стою, я стою в освітленому місці, прошу пана.
Ви зупинили мене в темну пору доби. За п'ятнадцять хвилин перша година ночі. Ви мені показуєте темне посвідчення.
Я стою в освітленому місці, показую своє посвідчення водія.
Хорошо, не показує. Значить, не присвідчує. Нічого. Марутяк Ігор Володимирович, інспектор Д П С ДАІ до п'ятнадцятого року.
Так.
Причина зупинки.
Я вам об'яснив.
Причина зупинки.
Операція в нас
Яка? Апендицит?
не в апендицит.
А яка операція?
Розшук.
Розшук чого?
Розшук чого?
Да. Назва операції є?
Що, що перебуває в розшуку? Осіб, автомобілів.
Розшук, то, що перебуває в розшуку?
Так.
Піздець, блядь. Кінь педальний, їй богу, бля. Ви знаєте, що ви зараз порушуєте взагалі? Е...
Що я порушу?
Наказ три одиниці.
Нічого я не порушу.
Згідно нього ви маєте чітко представитися і також назвати причину зупинку.
Я вам все представився і назвав вам причину зупинки.
Що значить операція розшук? Розшук чого?
Я ж вам сказав розшук чого.
Чого ви розшукуєте?
Розшукується все, що, що є в розшуку.
Розшукується все, що є в розшуку?
Так.
Ви що, пане Марутяк, сьогодні вживали щось чи що?
Прошу пана, я вам чітко представився.
Ви знаходитеся в стані наркотичного чи алкогольного оп'яніння?
А ви що, мене типу обвинувачуєте чи що?
Ну, звичайно, тому що ви ведете себе як мінімум неадекватно. Ви мені говорите про те, що е, проходить операція розшук того, що все знаходиться в розшуку.
Я себе все адекватно веду. Я себе все адекватно веду. Будь ласка, прийдіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Угу, угу. Причина зупинки.
Я вам, я вам пояснив.
Операція, давайте будемо ознайомлюватися з підтверджуючою інформацією.
Я вам пояснив причину зупинки.
Підтвердіть, будь ласка. Підтвердіть.
Я вам говорю.
Підтвердіть.
Я, я не зобов'язаний вам нічого підтверджувати.
Глухонімий чи що? Можете, значить, якщо не зобов'язані, до побачення.
Блять. Кінь педальний, блядь. М. О, блядь, такі от коні, блядь. Перша ночь, я нічого вам не зобов'язаний. Дав документи, блядь, все, до побачення.